Теребле-Ріцьке водосховище. А точніше те, що від нього залишилося. Просто жах. Купа сміття на цій стороні, на тій стороні. Он, доки корови пасуться, і видно кругом сміття. Таке враження, що його спустили. Не знаю, яким чином. Дорога сюди доїхати — це просто жах, якихось 3 кілометри, ну, в коліно ями. Так що, люди, Колочава, як на Вільшани, Мерешор. Теребле-Ріцьке водосховище. Не рекомендую їхати. Розчарування. А були би краєвиди дуже гарні.